Григорій Миколайович, я вибачаюсь перед вами, прошу.
Дякую. Дякую, шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, члени Погоджувальної ради. Я просив би, шановний Володимир Васильович, перенести розгляд законопроекту 0982 з пропозиціями Президента з четверга на вівторок, з 19 на 17 на завтра, оскільки йдеться про термінову необхідність прийняття цього законопроекту, він не викликає ніяких суперечок, був одноголосно проголосований в комітеті, бо деякі норми вже увійшли в дію іншими законами, і тому зараз колізія в судових органах. І ще одне за пропозицією народних депутатів, членів комітету, прохання включити в порядок денний сесії все-таки законопроект 2335а про державний бюджет, про зміни до Державного бюджету України на 2013 рік щодо розвитку виноградарської садівничої галузі. Про це вже висловився Олександр Сергійович, і спасибі за підтримку його. Я просив би це врахувати. Окрім того, хочу по питанню оформлення, спрощення процедури оформлення спадщини теж звернутися і попросити Сергія Геннадійовича, щоб ми якось в комітеті провели, ви когось би командирували, щоб ми провели якісь такі узгоджену раду, бо ну, є певною помилкою про те, що дійсно хати в селах, які коштують 5-7 тисяч гривень, потрібно для того, щоб переоформити цю спадщину, провести стільки процедур, проектну документацію, БТІ і так далі, що ну просто це викликає ну, непорозуміння. Тому якщо в місті це дійсно потрібно, бо це безпека, це багатоповерхові будинки, то його не можна зразу ж трансформувати і переносити на село. Видно, десь воно було не враховано, тому його треба підправити. Такий законопроект мною зареєстрований, він є, і ми готові до того, щоб розглянути і врегулювати це питання. А також хочу сказати, Володимир Васильович, що комітет проводить постійно комітетський тиждень в форматі проведення або виїзних засідань, або комітетських слухань, на які приходить і бере участь людей не менше, ніж на парламентських слуханнях. Тому розглядаються резонансні питання своєчасно. Дякую за увагу.